Так, ну що, курсуємо ми на Тернопіль зі Львова. Зібралися тут в гаях. Кожен вже від дому приїхав сюди. І будемо зараз їхати до Тернополя. Вон тернопільська траса на трьох байках.
Так, ну що, зустріла нас людина, представтесь.
Марк, Марк.
Ага. На тому мощному якраз е- байку. Що за скільки там е- секунд до, до сотки розганявся.
Та я тільки вчора зібрався, не перевіряв.
<laughs> Та. Ага. Так, то ми приїхали з Дімою. Дід Мопед, наш дід Володя. І я Василь. Як завжди. <laughs> Так, заїхали на мостик на Тернополі.
GoPro метрів, а я пригнув, типу, жорстко щучку зайшов і воно попало в корпус. Ти пригав? Можу зараз пригнути.
Дідуля, як вам Тернопіль?
Прекрасно, прекрасно, вражає, вражає.
Ні. Ні, з байком ні, чувак.
Простір, об'єм, ну, широта, глибина, все як має бути. Послуга платна.
Там три метри, ми так виставили було факторі все, і не включай тільки
Катер проплив під мостиком. Зараз пливе вздовж річки.
Я впевнений, що
Річка довга. Дуже довга. Так, для, для Айзека відео. Що, що дідуля тут оце от.
Для, да.
<laughs> То спеціально для, для Айзека.
Для Айзека відео.
<laughs> А ну, дідуля, <laughs> заінтригуйте. Че...
Айзек, будь здоров.
Та-та-та.
Лемберг.
Ну, наші шофера не вживають.
Коротше, нагрузку не держить.
Ми...
На швидкості сто двадцять
Ти виглядаєш для них далеко, ніби ти соточку <laughs> пропонуєш.
ти розумієш. А ці українського виробництва ренко, типу, вони такі більш надійніші, плюс там ремонт безкоштовний.
А зум там потім приблизить і будуть видно щасливі морди.
Збільшення яким там
Зараз буде аварія.
Ще всередині там, типа, на акумі
Голову пригнути.
Ага, пригинається.
зроблені вуха, і ти типа вкручуєш в раму собі.
Ага.
О, комусь по чердаку дали.
Але можна заскочити на міст, знаєш, як ті е,
Можна.
У мене теж акум з
каскадери.
Можна фактично так вимагати.
З моста на паром, на цей, на поїзд, на фуру.
Я так пробував, знаєш, спочатку не закрутив собі, пригаю на них, ну так, знаєш, підвіз.